Житловий комплекс «Sister» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
На Росії повідомляють про збиття тринадцяти Б П Л А, які летіли цієї доби на Москву. Внаслідок атаки добрих дронів скасовано десятки авіарейсів. Також низка росЗМІ пише про пошкодження будівель в Московській області. Ну а на Ростовщині також було неспокійно. Там пошкоджений логістичний вузол, який, ймовірно, використовується для перекидання техніки і озброєння на фронт. Ну скажіть, красиво ж от спостерігати саме ем, за такими кадрами і за тим, що на Росії відбувається. А що відбувається, відповідь вона наближається і приходить майже в кожен російський регіон. Але ж найцікавіше те, що це великі колосальні збитки для Кремля. От бачите, негода нам допомагає, тому що затримують транспорт, там частина міського не працює, а це також, відповідно, впливає на бюджет Московщини так точно. Але так само в Росії ж зараз авіаколапс колапс через нальоти дронів. І от станом на ранок у московському аеропорту Шереметьєво скасовано сімдесят п'ять рейсів і ще сто сорок перенесено. А ось у Внуково скасовано та затримано сімнадцять рейсів. Росіяни скаржаться на високі ціни. Наприклад, кажуть, півлітрова пляшка води у Внуково коштує чотириста п'ятдесят п'ять рублів, а це близько двісті сорок гривень, якщо переводити на нашу валюту. Ну і от бачите, як весело там, не сумно зато, можна і дощ перечекати. А при тому росіяни вимушені просто спати в аеропортах на підлозі, але вони почали нападати на місцевих, мається на увазі на працівників цих аеропортів, і просити їх щось зробити, бо їм треба терміново вилітати. Давайте ми подивимося, як ниє росіяни, тому що не можна більше по-іншому їх назвати.
Це занадто.
Никакой информации.
Інформація відсутня. Ми не можемо обміняти квитки.
Мы не можем обменять билеты. У меня пропали билеты.
Я втратила квитки.
Стамбул, Венеция.
Стамбул, Венеція, три квитки.
Три билета.
Тепер у мене просять доплату в розмірі дев'ятсот вісімдесят доларів за кожен квиток.
Сейчас каждый билет мне просит оплаты девятьсот восемьдесят долларов.
Це одне й те саме, так?
Вот то же самое, да. Вот то же самое.
Це одне й те саме. Що відбувається?
Вот что происходит? Хоть какая-то информация должна быть.
Чи повинна бути хоч якась інформація?
Я не вижу ее с двадцати трёх тридцати.
Я її не бачу з двадцять три тридцять.
У всех билеты.
Квитки є у всіх, всі повертаються.
Вот все возвращаются. Но в конце концов какое-то уважение должно быть.
Але врешті-решт має бути якась повага.
У меня золотая карта Аэрофлота двадцать, сколько там, двадцать три года.
Маю золоту картку Аерофлоту двадцять три роки. Я користуюся вашою компанією.
Я вашей компанией пользуюсь. Это что такое вообще?
Що це взагалі таке?
Первый раз я с таким столкнулась.
Перший раз я з таким стикаюся.
Ну, от бачите, подобається, як вони там кричать один на одного і при тому починають запевняти, що як це так, що з них вимагають чи й додаткову оплату за перенесення авіарейсів, чи за те, щоб долетіти з пересадкою. Ну, бо не всім росіянам це компенсують. Ну, а взагалі московські аеропорти у вихідні дні не працювали загалом більше п'ятдесяти годин через атаки українських дронів, пише агентство. Це призвело до того, що пасажири, які чекали на виліт, змушені були спати прямо на підлозі. Ну, там їм і місце, що сказати. Міноборони за вихідні та ранок понеділка відзвітувало про знищення начебто майже п'ятсот українських дронів над російськими регіонами. дев'яносто три з них нібито були збиті над Москвою та Підмосков'ям. Наскільки інтенсивні атаки змушували е, Росавіацію двадцять три рази оголошувати план «Ковьор» у чотирьох аеропортах Москви – Внуково, Шереметьєва, Домодєдова і Жуковський. В результаті вони сумарно не працювали п'ятдесят одну годину і дві хвилини, свідчить про це аналіз агентства. Я думаю, що замало, а, тому е, можна ще, знаєте, повторити. Більше за інші з чотирьох столичних аеропортів постраждав саме Внуково, що знаходиться в південно-західній частині Москви. За вихідні та ранок понеділка не працював цей аеропорт двадцять одну годину. Найтриваліше обмеження тривало майже дванадцять годин. З п'ятнадцятої, майже шістнадцятої вечора неділі до четвертої ранку понеділка. Шереметьєво закривали на тринадцять годин, Домодєдово на одинадцять годин і тридцять дев'ять хвилин Жуковський. Домодєдово, перепрошую, на одинадцять годин і тридцять дев'ять хвилин, а Жуковський на понад п'ять годин. У результаті за вихідні в московських аеропортах скасували понад триста рейсів. Пишуть про це вже відомості. Деякі пасажири чекали вильоту понад добу. Відповідно, вони жалілися, кричали, потребували не лише пляшку води безкоштовно, але й місце для курілок. І там, знаєте, у них навіть майже до бійки е- дійшло, бо говорили, що в них немає безкоштовних місць для паління, а от росіяни вимагали, бо ж треба ж було їм десь, десь шукати. Зали очікування були переповнені, люди спали на підлозі, на сходах, на штучній траві. У Шереметьєво батьки з дітьми ночували в ігрових кімнатах. У Внуково пасажири в неділю скаржилися на погане самопочуття через те, що не було свіжого повітря, з будівлі їх ніхто не випускав, води їм ніхто не надавав. А, але, що найцікавіше, і це дуже смішно, що запізнився навіть міністр транспорту Росії Андрій Нікітін. Це той, який замінив нещодавно Старовойта, який начебто покінчив життя самогубством, але ми розуміємо, що там могло трапитися. А, і оцей Нікітін, міністр транспорту, який мав би відповідати і якось налагодити цей процес, чи, можливо, якісь робити рейси додаткові, або ж там на потяг людям давати квитки. Ну, тобто він нічого не зробив, але він при тому й сам запізнився, бо його літак із Москви до Благовєщенська вилетів із затримкою на чотири години. Після атаки дронів у ніч на понеділок уламки безпілотників впали на дах багатоповерхівки В районі селища Київський в Новій Москві обійшлося, кажуть, без постраждалих. А під час суботньої атаки у Зеленограді згоріли два автомобілі. Там начебто пошкоджено верхній поверх житлового будинку. І от росіяни дивуються, кажуть, а як це так? Чому це в нас не літають е, літаки? Ну, бо тому що, мабуть, у вас же ж війна, уже ж про це прямо говорять, говорять пропагандисти, особливо Соловйов кричить, що це ніяка не спецоперація, а це вже справжня війна. А чому, коли у вас в країні війна, мають літати літаки? В Україні вони не літають пасажирські. І, відповідно, все через те, що Російська Федерація розпочала цю свою так звану С В О. Ну, а ми дбаємо про безпеку наших людей і іноземців, які раніше приїжджали досить часто до України, тому скасували всі ці рейси і, відповідно, закрили аеропорти. То чому це має, не має так бути на Росії? Чому вони мають на цьому заробляти? Хоча, з іншого боку, якщо вони ще й підлаштують якийсь, знаєте, удар дроном по літаку і звинуватять в цьому Україну, то це тут можна буде зрозуміти, бо це звичайна тактика Москви, Кремля, Путіна для того, аби звинуватити Україну і показати, що, от бачите, вони ж не хочуть миру, це ж вони обстрілюють Україну, з України територію Росії і збивають наші пасажирські літаки. Але ми точно такого робити не будемо, тому і справді дуже добре, що вони закривають тимчасово, але було б ще б чудово, якби вони просто повністю закрили ці свої аеропорти і, відповідно, не заробляли також на них гроші. Атаки дронів спричинили серйозні проблеми на залізниці, також пишуть російські пропагандисти. Через пожежу на станції Кам'яна Ломня біля міста Шахти було затримано понад сто тридцять пасажирських потягів. Поїзд із Мінеральних вод до Москви відстав від розкладу на десять годин. Пасажирів не забезпечили, знову ж таки, нормальним харчуванням. Їм видали лише лапшу швидкого приготування і пляшку води. Ну от лапшу, як вішають їм на вуха, так їм і просто дають, аби, знаєте, вони е- замовкли і не обурювалися через те, що відбувається зараз на території боліт. Тому що, впевнена, все це тільки починається. І ось такі а, атаки, вони будуть і надалі відбуватися, і росіянам буде дуже-дуже погано. Бо що? Бо просто потрібно закінчувати цю війну, щоб потім не скаржитися і мати можливість літати. Ну, за кордон, звісно, вони, на жаль, також мають нині можливість, але щоб вони мали можливість безпечно літати ем, і не боятися, що якийсь невідомий добрий дрон випадково зіб'є пасажирський літак.